Треба розуміти, який контент ви запускаєте в рекламу. Обов'язково зверніть на це увагу. Якщо у вас на відео дівчина дуже молода, їй двадцять два, вона така амбіційна, харизматична, ідея, не знаю, по вулиці, то запустити цю рекламу на вік п'ятдесят п'ять років дивно. Якщо ви запускаєте більш е, зрілу жінку, да, якій, наприклад, тридцять п'ять років, а, наприклад, у вас є на відео, що вона сідає у автомобіль або вона біля автомобіля, то це вже інший контент, тут можна і з віком гратися. Обов'язково, головне, що треба запам'ятати в інсташопах, що людина має бачити або себе на цьому відео, або тим, ким вона хоче бути у цьому одязі. Тому, якщо у вас дуже молоді моделі або, наприклад, більш зрілі моделі, розумійте, на який вік ви це запускаєте. Якщо ви бачите, що ну взагалі не резонує з віком сорок п'ять років ваше відео, то не запускайте на нього. Ви можете по факту обрати двадцять сорок п'ять, Facebook самостійно відтрекає і, і відкрутить рекламу, скоріш за все, на менший вік, але я б вам все ж таки радила думати про те, який контент ви зняли. Та, ну, в принципі, у вас має бути контент-план, розуміння, для якої цільової ви знімаєте це все. І після цього це внідряти в технічне налаштування.